Доброго дня. 1 жовтня. Ну, такий день сонячний. І вирішив вже знімати груші. Ну, практично усі груші, сорти, які є. Можливо, там деякі ось залишу. Наприклад, я бачу, що ізумрудна там взагалі там як камінь, вона ще може повисіти. Я за неї не хвилююся, вона не сипається. Бо деякі сорти я бачу, там Анджеліс вже все осипалося. Деякі вже потрібно збирати. Ну і погода просто б'є нижче пояса. Ну, це взагалі. Це рік і врожай хороший, і куча-куча проблем. То оси, то дощі, то шкідники, то гниль, то ще куча-куча. Вже не кажу, що в цілому по країні яка ситуація. Ну, якщо брати от ноябрьську, то я обробляв свічом і трошки це вирішило проблему, я ще трошки дав там інсектицид. Це було десь в середині серпня. У мене була катастрофа по ноябрьській оси дуже було нашестя ос. Як почали під'їдати і напали на цю грушу, там іще на одну, на стрийську. Дві самі смачні осінні груші. Ну, стрийська це зимова. Самі смачні сорти. Мене часто кажуть, а зніми, скажи, які самі кращі сорти. Ну, кажу, азійські груші. Не буду казати, ну, всі. Олімпік в першу чергу, мабуть. Ну і стрийська, от, і ноябрьська. Ну, звичайно, ноябрьська — це королева осінніх груш. Є ще в мене кращий сорт, там я вже знімав відео. Це груша під назвою Абат Фетель. Просто не груша, а казка. Просто казка. Бачу. І що подобається, ця груша міцно тримається. О, міцно тримається на дереві. Отака красуня. По смаку, по вигляду, по урожайності, імунності. Не осипається, не пошкоджується осами. Ну, взагалі, це номер один, я вважаю, серед осінніх груш. Абат Фетель. Це просто казка. Це в тому році маленька сигналка була, в цьому році вже от. Вони виростають до 20 сантиметрів, ці груші. Тобто десь потенціал у півтора рази буде довше, ну і крупніше. Отакий потенціал. Зараз накидаю тут кілька груш, і щоб можна порівняти. Хоч відео буде по ноябрьській, ну тут у мене деревосад, дуже багато сортів різних. Зараз покажу. От, міцно тримається, я бачу. Отака.
Така оржавленість, дещо напоминає ця груша стрийську. Ну, по ржавленості. А так, ну, звичайно, груша урожайна, крупна, ну, смак її, лежить непогано. Треба від бактеріальної гнилі обробляти, бактеріального опіку. Ну, від гнилі теж свічом проходити. Оси її під'їдають, і вона починає гнити. І від інсектициду, інсектицидами треба від шкідників обробляти. Отакі. Я нормував. Опа, ну от бачимо. Значить, якщо коли треба збирати? Якщо підходимо, вже є, ну тут бачу, що вона впала. От вона. Я обробляв свічом, аби не обробляв, тут уже такий пляма така гнилі була б. Уже полугнила була б груша. Тому свіч це як панацея. Тут я вже бачу, от підходимо, вже бачимо, якщо десь осипається якийсь сорт. Це вже перший признак, що треба обробляти. От груша не гнила, ціла і вже впала. Це значить, що цей сорт вже треба збирати. Вона впала і вже бачимо мільйон слимаків. І маленькі, великі, там вже трошки, можливо, питається надгризти. Можливо, вже бачу, надгризли. Тобто цю грушу треба десь в іншу місце ложити, вона довго не буде зберігатися. Полежить 2 неділі. Ну, в принципі, якщо немає других груш, то можна і цю їсти. Вона вже зараз солодка. Ну, я зараз не буду пробувати, це поки що огляд. Поки що огляд. Зараз кілька зірву і можна буде зважити. Оця крупна така. От. От. Ну, вага дуже велика і вони можуть взагалі не триматися, осипатися. Тільки за те, що дуже крупні груші, вон бачимо, воно, бруньки 4 штуки. Десь бруньку забув пронормувати. Ну, пощастило, що ще не осипається. Ночі дощ був. О! От. Ну так. От впала вже десь, пошкодилися, вже треба її в інше ящик ложити. Десь трошки десь підбилася, вже не буде лежати. Хотілося б трошки, щоб полежало. Бо Я люблю сорти, які трошки лежать. Ну, дуже багато гнилі валяється. Гниляче вивозить тут дуже багато. Фактично, ну, відсотків 30 цього сорту залишилося. Так, ну от показую вагу. 412. Я вже Олімпік знімав. От Олімпік. 432. Давайте ще Батфетель. Отак, для порівняння. 378. От. Ну, ще давайте тремболі. Тут, там ще є киргизька, там я, мабуть, пізніше. 342. Так. Цю я важив. Давайте ще оцю. 394. О. Так. 380. Ну, кажу, скажімо так, якщо там нормувати вже так дуже сильно, то не так, як я оце. От, з бруньки три штуки. Нормально нормувати, то до пів кілограма цей сорт без проблем. І, скажімо так, ну я б радив би цю грушу, мабуть, потім вже трошки пізніше продегустую. Вже хай лежить вона. Скажу так, я вже не перший рік вирощую, сорт просто бездоганний. Шикарний сорт. Із осінніх, ну, хто хоче займатися грушами, радив би б. От наші азійські груші, там от Стрийська, Абат Фетель, от з осінніх груш Абат Фетель і Ноябрська, це повинно бути в кожному саду. Особливо Абат Фетель. Взагалі проблем немає з ним. А по смаку, ну, це взагалі бомба. Ну, Ноябрська — це молдавський сорт, це Ксенія в Молдавії називається, і в Європі. У нас Ноябрська. То теж дуже приємний, один з кращих, скажімо так. Так що хай лежить, потім продегустуємо.